Приблизно з шостого сторіччя починається роз'єднання трьох гілок слов'ян – південних, західних і східних. Східні слов'яни зайняли територію поміж Чорним, Білим і Балтійським морями. У кожного зі східнослов'янських племен були свої закони та звичаї. Київський літописець каже, що його земляки поляни тихі і покірливі. І шлюбні обичаї мають. Не ходить жених по невісту, а приводять її ввечері. Наступного ж дня приносять, що за нею дадуть. Древляни, за словами літопису, жили мов звірі, вбиваючи одне одного. І брачення у них не бувало, а умикали дівиць біля води. Щоб завжди бути готовим до раптового нападу ворога, будували житло з різними виходами. Всі цінні речі і навіть хліб ховали в глибоких ямах. Звичаї радимичів, вятичів і сіверян були схожі з древлянськими. Жили вони теж у лісах, їли все нечисте, не знали сімейних відносин. Молоді люди сходилися на ігрища поміж селами, хапали собі жінку, хто з котрою умовився, і жили без обряду. Так мали по дві і по три жінки. Київські та волинські слов'яни здавна ховали мертвих. Вони вірили, що людське життя триває і після смерті, і що померлі можуть з'являтися поміж живими. Тому пишним похованням намагалися задобрити покійника, щоб не докучав і не шкодив по смерті. Племена в'ятичів, кривичів, сіверян і радимичів правили над померлими тризну. Пили, їли, співали пісень, потім танцювали і боролися. А всі справи залагоджували і робили місцеві віча або ради. На них сходилися тільки старі люди, вони всьому і давали лад. У слов'ян була поширена родова помста. Мати змалечку готувала дітей захищати честь роду і бути непримиренними ворогами до кривдників. Слов'янки інколи ходили на війну разом з чоловіком або батьком. шістсот двадцять шостого року під час облоги Константинополя поміж убитих воїнів слов'ян греки знаходили і жінок. Бранців або невільників своїх вони не дуже силували до роботи, а за певний час або пускали на волю, або приймали до своїх громад, як вільних людей. Чужинців вражала привітність і гостинність слов'ян, їх вільнолюбство і мужність у бою. Слов'яни – люди відважні і войовничі, і якби не було незгоди серед їх численних і розкиданих племен, то з їх силами не міг би боротися ні один нарід у світі. Наводить слова арабського письменника український історик Іван Крип'якевич.